Я вдома сидів, дивився в вікно, якраз підійшов до вікна, воно як бабахнуло, чорна диміна така. Побачив я, вийшов, а вже все, пройшло. Один чув, один раз. Ну гахнуло так, що ого, добре гахнуло.
Вот сейчас надо в аптеку идти. Вышла, вот дошла до первого подъезда, и вот просвистела, бабахнула.
І вернулась.
И сижу вот теперь жду.
Внаслідок обстрілу багатоповерхівці вибиті вікна, пошкоджені сходи, дах та ліфтове обладнання, повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Місцева жителька Катерина говорить, армія Російської Федерації атакувала ці будинки і вдень 21 вересня.
Зараз дуже часто, дуже часто б'ють. Сюди попало три снаряди 3 дні назад. Повибивало, я тільки сьогодні змогла дойти сюди, прибираю стекла з балкона. Вдарило у вуха, пішла волна, я злетіла з того столу. О, ну, я думала, що де ж воно виходить тут зовсім рядом знов.
У мене квартира виходить на противоположну сторону, тому в мене все ціле. Бог милував. А у людей, он, ви бачите, що твориться у людей. Всі вікна повибивало. Люди тепер. І кришу повредило, що буде зимою, непонятно, тому що, ну, будуть латати.
21 вересня через обстріл було пошкоджене і помешкання Раїси.
А осколок отакий залетів аж на ковер, поплавився ковер на тому місці, де от осколок. Ну, хорошо, що він не сидів у креслі, так би через голову прийшов. Гарячий, гарячий осколок. Да. Він лежав, обід був, ну, після обід, і він лежав на кроваті, а осколок, ну, така дирку пробило в стеклі. І тут гарячий. Він ще й ногою наступив на нього.
Зранку 23 вересня російські військові атакували також передмістя Херсона. Близько 10:30 у Кіндійці скинули вибухівку з дрона на чоловіка, повідомив у Telegram начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пораненого ушпиталили з уламковими пораненнями та вибуховою травмою. За інформацією обласної прокуратури, близько 6:20 російські військові скинули вибухівку з БПЛА на карету швидкої медичної допомоги. Поранені водій та фельдшер. Це сталося поблизу села Ромашкове Білозерського району. Не припиняють російські війська гатити і по прибережних населених пунктах правобережжя Херсонщини. Минулої доби атакували Бериславську, Нововоронцовську, Новоолександрівську та Тягинську територіальні громади, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наносив удари по населеним пунктам Новоберислав, Зміївка, Нововоронцовка, Отрадокам'янка та Тягінка. Окрім цього, з БПЛА атакував місто Берислав та Тягінка.
В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнала адміністративна будівля та приватні транспортні засоби в населеному пункту Нововоронцовка.
Всього за минулу добу російська армія атакувала 16 населених пунктів правобережної Херсонщини. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, семеро поранені, повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.